Ми тут бачимо їхні мрії про те, що ця ж невідома рука колись відчинить двері їхньої клітини, і всі полонені, всі птахи вирвуться на свободу і будуть в Україні.
У Дніпровському музеї сучасної російсько-української війни презентували артпроєкт з назвою «Будь ласка, звільніть пташок». Його створили на підтримку цивільних, яких Росія незаконно утримує в тюрмах.
Вони всі в полоні дуже страждають від катувань, від принижень, від тиску, від брехні, тому що їм намагаються там внушити, що Україні ви не потрібні, що вас вже вважають зрадниками.
Проєкт заснували у дві тисячі двадцять другому році, аби привернути увагу до цивільних ув'язнених, які перебувають в неволі з початку повномасштабного вторгнення ер еф, а деякі ще з дві тисячі чотирнадцятого. Герої артпроєкту – шестеро в'язнів з тимчасово окупованого Сімферополя, Харківської та Херсонської областей. Один з них – журналіст та письменник Сергій Цигіпа.
Сергій, бачите, тут по центру у цій клітинці знаходиться.
Дружина Сергія Олена розповідає, після двадцять четвертого лютого разом займалися волонтерством, купували та роздавали продукти місцевим жителям.
Ми з тобою в розлуці більше, ніж були одружені офіційно.
дванадцятого березня двадцять другого року його затримали на блокпості з Нової Каховки.
Мене запитують, чому саме його затримали. Я думаю, що в совокупності за все. І те, що він е, журналіст, і те, що він письменник, і в нього була політична сатира, де він висміював і Путіна, і Лукашенка.
У ер еф шістдесятидворічному чоловіку винесли вирок – тринадцять років ув'язнення за шпигунство. Нині його утримують у Сімферополі, а далі етапують вглиб Росії, каже Олена.
Все ж таки нам вдасться його звільнити.
Єдиний спосіб дізнатися про чоловіка – листування.
Вони кажуть про те, що він дуже небезпечна людина. Хоча добрішої людини, справедливішої я просто не зустрічала. Сергій пише у листах, що ми з тобою в розлуці більше, ніж були одружені офіційно. Я маю надію, що все ж таки нам вдасться його звільнити.
Олена каже, нині частину полонених утримують за ґратами в'язниць та у підвалах. З людей знущаються фізично та морально.
Стан здоров'я погіршується, тому що погане харчування, майже немає прогулянок, свіжого повітря. То все це дійсно сказується, а тим паче, що їх там і катували, і били, і електрострумом.
По дрібницях інформацію про свого старшого брата збирає і Дар'я Щебець. Каже, він у полоні ер еф майже два роки. В кінці березня двадцять другого Вадима Замкового росіяни викрали з селища Циркуни Харківської області.
Вони вирішили піти за гуманітарною допомогою. Хлопці в воєнній формі, ну, ер еф, Е, Перестрибнули через паркан, сказали всім лягти на пол, ну, приказали, почався обшук дому, але вони нічого не знайшли, тому вирішили забрати хлопців на фільтрацію, так сказати. І з того моменту ще ніхто не повернувся.
Жінка каже, влада ер еф не надає інформацію навіть про місце та умови утримання Вадима.
Коли одружився, поїхав в Харківську область і проживав на той момент, ну, два роки він вже проживав.
Йому інкримінують протидію так званій спеціальній військовій операції. Крім сестри, вдома на чоловіка чекає дружина та двоє дітей.
Так, все так, так, все так. Нічого вони не трогали, так, але десять років хлопчик і вже три роки. Тому коли мого брата забирали, малому було півтора роки. Зараз йому вже три, і він постійно ходить, три з половиною. Він ходить, шукає тата, тому що два роки просто тата він не бачить.
Колажі із зображенням українських громадських діячів зробила мисткиня Катерина Сита. Вони розкривають історії через образи пташок, що перебувають в неволі й можуть загинути.
У всіх героїв є крила. То вона використала голубів і соколів, бо соколи – це символ України, такої вільної пташки. Да? І голуб – це символ миру, чистоти.
На картинах всі герої сидять в клітці та ніби кричать. Під ними кривава вирва. Таким чином, каже Олена, намагалися передати переживання полонених.
Так, ось бачите, якраз Ірина Горобцова, де паща відкрита, оце її очі. Це херсонська волонтерка, айтішниця, її теж викрали і тримають у заручниках.
Загалом двадцять вісім тисяч українських цивільних перебувають у полоні ер еф, повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Поліна Паламарчук, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.
І тоді разом з Володимир і Сергій написали.